Президент Зеленський публічно погрожує українцям. Виступаючи сьогодні на Мюнхенській безпековій конференції, президент України сказав, що виборів в Україні під час війни не може бути, і мова йде не лише про нього.
Я готовий говорити про вибори, якщо хочете. Українці не хочуть цього, повністю не хочуть цього, бо вони бояться. Бо інакше ми втратимо воєнний час, військовий час, солдати повернуться додому, і Путін захопить всю нашу територію. Це станеться.
Він просто не хоче, щоб відповідати, тому що коли будуть вибори, його точно не виберуть, а його точно піддадуть трибуналу. 100%.
А потім Зеленський додав: всі ті, хто наполягають на виборах, або всі ті, хто не згоден з ним, можуть просто змінити громадянство.
Тож йдеться не про мене, йдеться про майбутнє нашої країни. Йдеться
Про майбутнє його просто фізичного життя, тому що коли він втратить владу, то він може втратити більше, ніж мільярди.
про сьогоднішній день. Тобто питання насправді в тому, як вижити, як врятувати Україну, нашу
Вижити для нього самого і для того оточення. Ви думаєте, так Ірина Верещучка, котра вона відкривала Чонгари, от буквально 3 роки тому назад, 14 лютого, 3 роки назад, вона ж відкривала там, перев'язала ці стрічки, все інше.
У рамках робочої поїздки Херсонщиною міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук відвідала КПВВ «Каланчак». Разом із народним депутатом України Сергієм Козиром та головою облдержадміністрації Геннадієм Лагутою віце-прем'єр-міністр ознайомилася з роботою режимної та сервісної зон контрольно-пропускного пункту.
Коли я була номінована на цю посаду. Основним завданням було гуманітарна політика.
Нам кажуть, що 16 лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання. Відповідний указ я вже підписав. Цього дня ми вивісимо національні прапори, вдягнемо синьо-жовті стрічки та покажемо всьому світу нашу єдність.
Вона це все знала, що то буде наступ. Вони всі знали, вони все прекрасно знали. Просто питання, скільки мільйонів, може мільярдів їм заплатила Росія.
незалежність, наш народ, наші домівки. І якщо комусь це не подобається, вони можуть вибрати інше громадянство, якщо
Угу. Інше громадянство, так, з закритими кордонами.
хочуть.
They have real estate.
У нас справжня держава.
Yeah?
Це абсолютно безглузда, абсурдна і незрозуміла для мене позиція президента Зеленського, оскільки упродовж останніх 3 років він неодноразово говорив про необхідність повернення українців з-за кордону. Він неодноразово говорив про те, що військовозобов'язані чоловіки мають повернутися до української держави і захищати свою країну. Аж раптом він сказав на весь світ: ті, хто не підтримує мене, або ті, хто думає зовсім не так, як я, вони можуть просто взяти і змінити громадянство. Ну не можна так поводитись з українцями. Не можна їм говорити про те, що якщо ви зі мною не згодні, то ідіть взагалі геть.
100%. Пане Руденко, я з вами згоден. Також рекомендую Руденко на його соціальних мережах. І ще хочу попросити вас також поширити, поставити вподобаєчку під цим відео, прокоментувати вашу думку.
Кожен українець зараз на вагу золота. Особливо той українець, який був і лишається в Україні, починаючи з 24 лютого 2022 року. Ця заява абсолютно абсурдна, ця заява абсолютно дискредитуюча як для української держави, так і для самого президента Зеленського. Чи розуміє він це? От я не певен. Президент
І я хочу сказати вам, що, вибачаюсь, він просто хоче втримати свою владу. Ця фаскуда, вона хоче я кажу, фаскуда. Як фантастика, так фаскуда. Він хоче просто втримати свою владу, тому що йому треба буде відповідати. Треба буде відповідати за розмінування, за непопередження. Його 52 рази попереджали щодо наступу, що це буде 100%. А він був і є брехуном. Він зараз грає роль президента, і любі вибори вони програють. Вони там не можуть, знаєте, зробити через Дію вибори. Я просто поясню чому. Тому що є, коли вибори йдуть, повинна бути таємниця голосування. А це через Дію, як це може бути, яка там може бути таємниця? Ось тому він зараз хоче просто протриматися наскільки можливо, або уникнути. І знову ж таки, не тільки він попаде під, як то кажуть, під роздачу щодо своїх дій, а також вся ця команда. Ви уявляєте, скільки людей? Там Верещучка, як я казав, там потім Татаров, Єрмак. От, я хочу, щоб ви подивилися інше таке от відео на моєму каналі, підписалися, поставили вподобайку і, будь ласка, підтримуйте ЗСУ, де тільки можливо, як можливо. Щодо фондів, я рекомендую Юрія Бутусова звертатися до Юрія Бутусова на його офіційних сторінці і